За вікном січневий дощ, а на стінах художньої галереї «Вернісаж» кучугури снігу. Рівненські художники представили на традиційну різдвяну виставку свої найкращі роботи. Тут і святині Рівненщини, і її краєвиди.
На виставці представлено двадцять два художника, в тому числі є вже молоді художники, які закінчили Київську академію національного мистецтв. Так. І сорок, більше сорока робіт, сорок п'ять чи що там робіт представлено на цій виставці.
Художник Олександр Бобришев на різдвяній виставці представив три свої картини. Каже, після створення зимових пейзажів просто закохався у цю пору року, попри те, що малювати взимку не надто зручно, та й спроможність потенційних покупців не надто висока. Відтак, приміром, за ці картини просять від двохсот до чотирьохсот доларів.
Я цю тематику розробляв дуже довго. Проводилась виставка «Зима в акварелях», просто окремо. То за початок був в Одесі, показував це, потім Іллічівськ, знову Одеса, потім Київ ще був, і потім в Рівному я показав в повному обсязі. І далі працюю над тим. Знаєте, я як просто закохався в зимові пейзажі. То Олександрія Решуцька.
Усі, кому не вистачає цьогоріч зими, можуть поринути у намальовані кучугури снігу до кінця січня. Саме стільки триватиме різдвяна виставка у галереї «Вернісаж». Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».